Сьогодні вівторок, 3 вересня 2024 року. Заняття «Соціум», тема заняття «Дитячий садочок». Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку вам, діточки. В нашій групі ми сім'я. Посміхніться ви і я. Доброго ранку, мої маленькі друзі. Як і обіцяла, сьогодні у нас з вами знову зустріч. Зустріч буде незвичайна. А яка? Зараз ви відгадаєте. Тож сідайте зручненько і дивіться уважненько. Так, дітки, сьогодні ми з вами проведемо подорож по дитячому садочку. Згодні? Згодні. А на чому ж ми будемо подорожувати? А давайте ви відгадаєте загадку, і ми з вами поїдемо. А на чому? Слухайте уважно. Пасажирський чи товарний? Металевий він і гарний. Все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. На чому ми з вами будемо подорожувати по садочку? Так, на маленькому казковому потязі. Сідайте скоріш, займайте свої місця, ми вирушаємо. Їде поїзд весело, паровоз гуде, стукотить колесами, наш вагон веде. Перша наша зупинка – це група. Всі ви знаєте, що в дитячому садочку дуже багато груп. І групи для різного віку діток. Є групи для самих маленьких. І є групи для діток, які готуються вже до школи. Є звичайні групи для таких діток, як і ви. Подивіться уважно. В кожній групі багато меблів, багато іграшок для того, щоб дітки гралися і спілкувалися. В кожній групі дуже чисто і затишно. Дітки слухають казки, займаються, граються і знаходять тут собі нових друзів. Група – це ваша друга домівка, тому що в групу ви приходите зранку, а додому йдете ввечері. Цілий день ви знаходитесь у своїй улюбленій групі. Як я й говорила, дітки, в групах дуже багато іграшок, щоб діткам було цікаво знаходитися тут. Вони можуть і малювати, і гратися з ляльками, з машинками, строїти якісь побудови дуже цікаві. Я вважаю, що в групах дуже весело. Кожна група має свій режим дня. Подивіться, дітки, на малюнок і скажіть мені, що ми можемо робити в групі? Так? Так, звичайно, ми там і їмо, у нас сніданок, обід, вечеря. Займаємось, звичайно, можемо малювати, можемо відпочити. Так, це теж є в кожній групі. І, звичайно, у нас дуже багато прогулянок і різних ігор. Молодці, дітки! Вирушаємо далі. Сідаємо на наш потяг. Їде поїзд весело, паровоз гуде, стукотить колесами, наш вагон веде. Наступна зупинка – музична зала. Так, дітки, в кожному дитячому садочку є музична зала. Що ж це за зала така? Давайте з вами подумаємо і пригадаємо, що в музичній залі можуть робити дітки. Правильно, вони там співають, танцюють, слухають музику, так? Грають на музичних інструментах. А ще в музичній залі відбуваються різні-різні свята і розваги, і різні естафети. Ой, я не знаю, мені дуже подобається музична зала. А головний в музичній залі керівник музичний. Це така людина, яка буде вас навчати правильно співати, познайомить вас з світом музики, навчить грати на різних музичних інструментах. Їдемо далі. Сідаємо в потяг, поїхали. Їде поїзд весело, паровоз гуде, стукотить колесами, наш вагон веде. Наступна зупинка Медичний кабінет. Так, дітки, є і такий в нашому садочку. Працює тут сестра медична. Цей кабінет потрібен для того, щоб медична сестра або лікар слідкували за вашим розкладом занять, режимом дня, слідкували би за вашим здоров'ям, самопочуттям, щоб ви вживали дуже багато вітамінів і корисної їжі. В цьому кабінеті дуже чисто і затишно. І я вважаю, що цей кабінет просто потрібний дитячому садочку. А зараз хочу з вами, я, дітки, трошки-трошки пограти. Давайте з вами подумаємо і скажемо, що потрібно медичній сестрі для роботи. Ось подивіться, яка в нас гарна, весела медична сестра. Що ж їй потрібно для роботи? Дивимось на ці малюнки. Що ви тут бачите? Так, звичайно, тут і ракета, і градусник, і планета, і шприц. Давайте з вами обирати, що потрібно для роботи для нашої сестри медичної. Так, звичайно, градусник потрібний. А хто знає, для чого? Щоб міряти температуру, правильно. Я вважаю, кожного дома теж є такий градусник. І коли дитинка погано себе почуває, звичайно, по-перше, треба виміряти їй температуру. І ще нам потрібний шприц. <laughs> Багато діток дуже лякаються його, але цього робити не потрібно. Вставляємо ці предмети для нашої медичної сестри. Так, і шприц, і градусник. Все правильно. З завданням, дітки, ви впоралися дуже правильно. Їдемо далі. Їде поїзд весело, паровоз гуде, стукотить колесами, наш вагон веде. Наступна зупинка. Куди ж ми з вами приїхали? Ой, подивіться, а приїхали ми з вами на кухню. Подивіться, яка краса, як тут чисто, як блищить посуд. Подивіться, дітки, і скажіть мені, На кухні для дитячого садочка посуд такий же, як і у вас вдома, чи він трошки відрізняється? Так, звичайно, відрізняється. Своїми розмірами, звичайно. <laughs> А хто мені скаже, для чого в дитячому садочку такі великі каструлі? Так, для вас, для діток, тому що в дитячому садочку діток дуже багато. Так, що ж повар може зварити в каструлі в такій? Так, звичайно, це перша страва може бути борщик або супчик, або щось таке вкусненьке, смачненьке якесь. І, звичайно, компот. Компотик для вас з смачненькими фрукточками і вітамінками. Так, правильно, дітки, молодці. Якщо ми з вами погралися трохи для медичної сестри, підбирали ми приладдя, які їй потрібні, давайте сьогодні пограємо із кухарем, так? Він теж, подивіться, який веселий, але в нього нічого немає. Треба підібрати речі, які підійдуть йому для роботи. Роздивляємось картиночку. Що ви тут бачите? Які предмети? Так, тут і корабель, і сковорідка. Ну, підказуйте. І якір є, так, і ще є лопаточка. Ой, дуже-дуже багато всього, але ми потрібні вибрати тільки те, що потрібно кухарю для роботи. Обираємо сковорідку, правильно. Скажіть мені, дітки, для чого вона потрібна? Правильно, щоб щось на ній жарити. Так, правильно. І що ми ще вибираємо? Лопаточку, звичайно. А для чого вона потрібна? Так, щоб перегортати смачненькі котлетки, так? Так, звичайно. Ну що ж, вставляємо нашому кухарю необхідні предмети. Сковорідка, повторюємо, сковорідка і лопатка. Повторюємо, лопатка. Так, дітки, кухарі наші, я бачу, що всі довольні, веселі. Ми з ними попрощаємося і їдемо далі.
Їде поїзд весело, паровоз гуде, стукотить колесами, наш вагон веде. Наступна зупинка. Ой, дітки, подивіться, ми з вами приїхали в пральню. В кожному садочку, звичайно, є пральня і працюють там прачки. Вони перуть вашу, так, можуть і якусь лялькову одежу, так, і постільну білизну, і ваші рушнички, звичайно. Роздивіться, будь ласка, дітки, пральню. На пральні не одна пральна машина, як у вас вдома, а їх декілька. А чому їх декілька? Давайте подумаємо. Тому що діток багато в садочку, так, і, звичайно, багато роботи у наших прачок. На пральні теж дуже чисто, дуже світло і завжди дуже приємний аромат стоїть, так, від прального порошку, <laughs> звичайно, дітки. Ось такі веселі пралі у нас працюють, так? В нашому садочку, дітки, є ще дуже-дуже багато приміщень, людей, які там працюють, але ми не можемо про все розказати в одне заняття. Тому ми потім з вами потроху будемо дізнаватися про все, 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 про всі професії дитячого садочка, про всіх дорослих, які там працюють. Дізнаємося про це трохи пізніше. Потяг кличе нас в зворотню дорогу. Подякуємо працівникам дитячого садочка за цікаву подорож. Так, ми сьогодні були, ой, дуже-дуже багато де. Наостанок нашого заняття я хочу прочитати вам маленький віршик про наш дитячий садок. Послухайте. Дитсадок – веселий дім, тут робота є усім, тут майструють, тут будують, лісові хвоста малюють. Наш улюблений садочок, наш привітніший куточок, радо діток зустрічає, завжди всміхнено вітає. В дитсадочку кожна справа і корисна, і цікава. Всі малюють квіточки, гарно ліплять діточки, свято радо зустрічають, пісні весело лунають. Ось таке заняття Заняття подорож у нас сьогодні відбулося. Я вважаю, воно вам сподобалось. Я дуже старалася. А зараз я з вами прощаюся, дітки. Всього вам найкращого, до нових зустрічей, до побачення!